Сьогоднішній захід у нас присвячений темі грудного вигодовування. Так як кожного року в Україні з 1 по 7 серпня проводиться тиждень підтримки грудного вигодовування, в рамках цього тижня ми проводимо даний захід. Чому вирішено цього року запросити саме вагітних жінок, майбутніх мам, які зараз в тому прекрасному періоді знаходяться? Тому що саме в перші дні після пологів, як показує практика, з'являється дуже багато питань. З'являються певні труднощі з грудним вигодовуванням. Мами не обізнані, мами не знають. Дуже часто, якщо це особливо там перший раз мама народжує або раніше не годувала грудьми, і вони не знають, куди йти, куди звернутися. Інтернет-ресурси – це, звичайно, дуже добре, але інтернет-ресурси – це не практика, це, теорія – це одне. І коли ти стикаєшся з тим вже з дитинкою і не знаєш, як її прикласти, як її правильно погодувати, тоді з'являється дуже багато питань. Тому сьогодні цей захід присвячений саме тому, щоб ви з перших днів уже знали, як це правильно робити, тобто які можуть бути труднощі, як з цим справлятися, щоб ви знали, що в нас в закладі працює патронажна служба, патронажні медичні сестри, я вас зараз познайомлю, вони також допомагають цьому всьому, щоб ви ніколи не залишалися з проблемою один на один, щоб ви завжди знали, що можна звернутися і до патронажної медсестрички, і до вашого сімейного лікаря, який, якщо сам не зможе допомогти, то знатиме, куди вас скерувати. Тому що насправді труднощів є багато, але от протипоказів, про які будуть говорити пізніше дівчата, ну, так як багато говорять, у мене там сосок неправильний, у мене то я не можу годувати. Це все просто певні тимчасові труднощі, які можна пропрацювати. Тому хочу зараз вас познайомити з патронажними медичними сестрами. Вони сьогодні будуть з вами працювати і теоретичну частину, і практичну частину. Це Марина Владиславівна Дігарєва, патронажна медична сестра нашого закладу, і Світлана Миколаївна Огороднік.
І якщо хтось буде бажати з вас піти під патронаж, ми можемо заключити згоду, тому що наш патронаж працює під егідою ЮНІСЕФ, це МОЗ і ЮНІСЕФ разом. І тому якби пишеться згода, що ви хочете, щоб ми з вами працювали, і тоді, коли ви народжуєте дитину, ми вже якби автоматично з вами починаємо працювати далі.
Тому що багато мам приходило на допологому, я прораховувала, що в мене зі 103 дітей 45 були на допологовому. І я ще більше прораховувала, що ці всі практично мами кормили грудьми. Було пару мам, тільки там був кесарів розтин, це трошечки, кесарів розтин завжди трошечки запаздує, скажімо так, трошечки. Але знову ж таки, якщо є бажання мами, саме перше грудне вигодовування – це бажання мами. Якщо мама впевнена в собі, що вона дуже хоче вигодовувати грудьми, тоді можна працювати, працювати, працювати і все налагодиться. Якщо мама от не впевнена і вона, я от не знаю, я хочу, не хочу, от, ну тоді, от, ви знаєте, результат трошки такий сумнівний можна поставити на це. Потім я ще хочу сказати, що ту інформацію, яку я буду сьогодні надавати, вона є сама нова, тому що я півроку назад закінчила за підтримки ЮНІСЕФ курси по грудному вигодовуванню. У нас було 4 місяці лекцій онлайн і 2 практичних заняття офлайн. Так що все те, що я буду казати, це не те, що я десь там почитала, хтось мені щось розповів. Ні, це те, що нам викладали викладачі, консультанти з грудного вигодовування. І почнемо тоді. Грудне вигодовування – це природнє вигодовування немовлят. ВОЗ, ЮНІСЕФ визнали як глобальну стратегію щодо вигодовування дітей грудного віку виключно грудним вигодовуванням дитини до 6 місяців з наступним введенням прикормів згідно до віку дитини. Консультативна рада експертів ВОЗ відмітила, що годування грудьми є набутою формою поведінки і кожна жінка може виробляти достатню кількість молока для годування немовляти. Тут саме головне, що грудне вигодовування в нас буде до 6 місяців. Тільки з 6 місяців ми вводимо прикорм дитині. Ніякої Тому що багато мам приходило на допологовому, я прораховувала, що в мене зі 103 дітей 45 були на допологовому. І я ще більше прораховувала, що ці всі практично мами кормили грудьми. Було пару мам, тільки там був кесарів розтин, це трошечки, кесарів розтин завжди трошечки запаздує, скажімо так, трошечки. Але знову ж таки, якщо є бажання мами, саме перше грудне вигодовування – це бажання мами. Якщо мама впевнена в собі, що вона дуже хоче вигодовувати грудьми, тоді можна працювати, працювати, працювати і все налагодиться. Якщо мама от не впевнена і вона, я от не знаю, я хочу, не хочу, от, ну тоді, от, ви знаєте, результат трошки такий сумнівний можна поставити на це. Потім я ще хочу сказати, що ту інформацію, яку я буду сьогодні надавати, вона є сама нова, тому що я півроку назад закінчила за підтримки ЮНІСЕФ курси по грудному вигодовуванню. У нас було 4 місяці лекцій онлайн і 2 практичних заняття офлайн.
Так що все те, що я буду казати, це не те, що я десь там почитала, хтось мені щось розповів. Ні, це те, що нам викладали викладачі, консультанти з грудного вигодовування. І почнемо тоді. Грудне вигодовування – це природнє вигодовування немовлят. ВОЗ, ЮНІСЕФ визнали як глобальну стратегію щодо вигодовування дітей грудного віку виключно грудним вигодовуванням дитини до 6 місяців з наступним введенням прикормів згідно до віку дитини. Консультативна рада експертів ВОЗ відмітила, що годування грудьми є набутою формою поведінки і кожна жінка може виробляти достатню кількість молока для годування немовляти. Тут саме головне, що грудне вигодовування в нас буде до 6 місяців. Тільки з 6 місяців ми вводимо прикорм дитини. Ніякої води, чаю, соків. Саме ці всі чаї з феном. Якщо дитина хропіла, то мама, то це унікальний грудне профілактика травми грудей. Як ви хочете. Я почну цього з руки. Це буде м'ясо виглядати. Коли прибуває молоко, буде багато жидкості, буде багато лімфи. Нам треба зробити такий вібраційний масаж. То ми беремо так на груди і ми гладимо вверх. Отак. Нам десь треба місяць для того, щоб у вас встановилася лактація. Розумієте, нам треба, щоб ваша лактація, щоб вам перші 3 місяці вважається, що це четвертий триместр вагітності. Тобто ви проходите дитину день, два, три, але на пляшечку смокче отак, отак, отак. І буде смоктання, але він на грудь буде смоктати грудь. І якщо у нас система, і виходить, знаєте, як вона смокче груди, це стимуляція, то ви можете про те, що у вас трошечки грудь запускала, да? Ну, ми її беремо або отак, да, ми будемо фіксувати дитині шию до... І ареола нижня заглажується вгору. Це називається асиметрично. І завжди треба дивитися на шию. Те, що я бачила, буває, що дитина отак от зажимає, да, отак от дитинка висить. Отак. Живота тут не должно даже ладошечки. Отак. Отак, да. О, сама крупна получилась. Дивіться, отак. Що хтось гладить таку маленьку дитину, так? То ми беремо це ось сюди, взяли її. І йдемо, і лінія, бачите, так. І оцю руку, так, от вона у вас так. Так, сюди, сюди, сюди. І вам тут ви на своїм корпусом нагнуться, береш дитину так і на себе корпусом її заглажуєш. Дивіться, якщо дитина у вас поїла, заснула, не треба її підняти трошки. Якщо вона у нас не спить, то ми можемо її трошки підняти і поросити. Якщо вона заснула, не треба нічого робити. Ви її переложили, да. Ось на одній руці, і ми її понесли сюди.
Молодець. Ось ми понесли, і от ми її прикладаємо, так? Ось.
Вона просто незручна.
Ось.
Да. Да. Ви собі сюди постелили, щоб вам було зручно. Можна, да. Можна.
Це середньостатистична дитина новонароджена.
Це як дитина вона не знаю, вона
Поняла, да? Сюди.
Лежачи.
Можна.
Саме легше, саме найлегше.
Сама легка, да.